Так, котел Бізон. І хочу зняти відео, багато бачив, що є, коли розпалюють котел. От, і сильно тече в них конденсат. Я коли поставив тільки на той котел, то десь було 4 дні назад. Поставив той котел, і перший день я розпалив, тут текло фест. Навіть видно, от є на бетоні пляма чорна така. То зразу затекло, капець. Десь, певно, літрів з півтора десь за півгодини мені натекло, за ким я його розпалив. Ну, тепер от котел я розпалив десь хвилин 20 назад. От температура вже 50. І тече мій котел. От то, що буквально натекло тепер. О. От. Ну, я як розпалюю котел, насос я виключаю. Наганяю температуру до 50 градусів. От, тоді насос включаю. Купив я таку собі піщалочку, коли пропадає світло. Її чути на ціле подвір'я, ту піщалку. От зараз її витягну з розетки. От, хороша штука, рекомендую. Поки ще упса ще поки не ставив. Думаю, де в дальніших планах ще придбати упс, поставити. На всяк випадок, би часом вдома нікого не було. А зараз поки купив собі таку піщалочку, вона недорога. Сама піщалочка 300 гривень. З доставкою мені вийшло там 400 щось з копійками. 120 гривень доставка через Нову пошту. Ось такий. Котлом я довольний. Горить гарно. Котел 15 кВт в мене. У мене є 120 квадратів, то його хватає. Можна було би на 5 кВт взяти більше, взяти на 120 квадратів, хоча б 20-ку можна було взяти. Він тоді би, може, трошки довше горів, але більше би тлів, а не горів, я так думаю. Так, загалом я котлом довольний. Котел я врізався в звичайний комін, комін мурований з цегли. От, я так думаю, що в дальніших планах, може, виведу на такий повністю трубу металічну догори. Наразі так підключив. Що ж можу сказати?
Котлом недовольний, нема що хотіти. То, що одна проблема їхня, що коли загрузуєш, трошки піддимлює. Але стараюся так загружати, бачу, температура там вже, допустим, падає там 40, 35-40, також там вже тільки жар лишається, відкриваю, тоді воно не димить, бо там тільки жар. Так. Так, загалом там ще я там сітку вставляв, решетку таку, типу, щоб попіл се насипав, там є в мене відео. Кому що цікаво, пишіть, коментуйте. Всім удачі, підписуйтесь на канал, щасливо всім.